Слава Богу, дорогі брати і сестри, за цей день і за це слово, яке ми сьогодні чуємо, над яким можемо роздумувати, і яке, я вірю, змінює нас. Знаєте, я роздумував останні дні над тим, що у нас дуже багато є запитань до Бога, особливо в останній час у нас дуже багато запитань появилося до Бога. І ми самі собі і перед Богом ставимо такі запитання: Господи, чому? Господи, де Ти? Господи, чому зі мною? Чому з нашою країною? Чому з моєю сім'єю? Знаєте, коли трагедія або теракт стався свого часу в Нью-Йорку, коли впали оці дві високих будівлі, башні, яких називають, теж у багатьох людей виникли питання: Господи, а де був Ти? Не пам'ятаю хто, але одна із відомих, здається, жінок одного із відомого політика, або ж, здається, проповідника навіть одного, сказала наступну фразу: Бог на своєму місці, але Він там, куди ми Його вигнали з наших шкіл, Він там, коли ми вигнали Його із наших сімей, із наших, зрештою, церков. Бог на своєму місці. Дорогі брати і сестри, те, що сьогодні відбувається з нами і між нами, теж виникають дуже багато запитань. Боже, а де ти був? Знаєте, коли, забігаючи наперед, коли я подивився на карту сучасної Туреччини і Сирії, де ви всі знаєте, відбувся страшний землетрус, і навіть земля розкололася, і тисячі-тисячі людей загинули. І ми теж можемо поставити запитання і сказати: Господи, а де був Ти? Бог на своєму місці. Але, на превеликий жаль, сучасна Туреччина – це не християнська країна. В 15 розділі Дії святих апостолів ми читаємо, що апостол Павел разом із Варнавою йшли у місіонерську подорож.
Написано, вони подорожували через Кілікію і Сірію, сучасну Сірію і Кілікія, яка сучасна Туреччина. І написано, що вони утверджували церкви. І в книзі Об'явлення ми читаємо післання до 7 церков. І коли подивитися на карту, це сучасна Туреччина, це Західна Туреччина. Цікаво, але що саме тих 7 міст в Туреччині сьогодні, чи верніше кілька днів тому, де знаходилися оці церкви, до яких було післання, їх не потрясло. Господи, де був Ти? Бог на своєму місці. Слава нашому Господу! Він вчора, сьогодні і повіки той самий. Але наряду з тим, що ми сьогодні маємо багато запитань, дорогі брати і сестри, Бог сьогодні ставить запитання нам. Через Слово Своє Господь звертається до нас. І ви знаєте, я сьогодні роздумував над цим і думав: Господи, а хто є я, що Ти мені сьогодні ставиш запитання? Я перед Тобою навіть не пилинка. Я перед Тобою навіть не найменша частина тіла. Я перед Тобою ніщо. Але сьогодні Ти ставиш переді мною запитання. Свого часу Господь звертався до Адама і закликав Господь Бог до Адама, і до нього сказав: де ти? Дорогі брати і сестри, Бог звертається до людини і шукає її. Ми знаємо, що сталося, ми знаємо цю подію, ми знаємо гріхопадіння і всю історію, що відбулася із Адамом і з Євою. Але Бог шукає людину і каже: де ти? Ви знаєте, іноді говориш із людиною, і ти бачиш, що вона не з тобою. І іноді потрібно провести ось так перед очима і сказати: зачекай, а де ти є? Ти не зі мною. Ти не бачиш мене, ти не чуєш мене. Подібне запитання ставить Господь перед Адамом: Адам, де ти? Хіба Господь не бачив його? Бачив. Хіба Господь не всевидячий? Всевидячий. Він бачив його, він знав, що трапилося, але питання ставить перед Адамом: Адам, де ти? В якому ти стані?
Адам, чи ти сьогодні, я хочу говорити з тобою, я хочу з тобою спілкуватися. Коли Господь свого часу звертався до Каїна, і після того, що сталося в їхній сім'ї, вбивство Авеля, Господь звертається до Каїна і говорить: де Авель, твій брат? А той відказав: не знаю, чи я сторож брата свого? І сказав Господь: що ти зробив? Господь так само бачив, Господь так само знав. Але запитання ставить Господь перед людиною для того, щоб вести діалог, для того, щоб дати зрозуміти, ти мені потрібний. Не дивлячись на те, що ти впав в гріх, не дивлячись на те, що ти відійшов від мене, що ти переступив мою межу, я хочу спілкуватися з тобою. Я хочу далі мати з тобою справу. Дорогі брати і сестри, Господь ставить запитання перед тобою і мною. Не для того, щоб просто взнати ситуацію, не для того, щоб зрозуміти, що відбулося, а для того, щоб дати тобі зрозуміти, що ти йому потрібний. Що ти йому потрібний. Дорогі брати і сестри, в старому заповіті Господь шукав людину. І написано в іншому місці, Господь каже, кого мені послати? Господь шукав Мойсея, Господь шукав Авраама, Господь шукав пророків, кого послати, щоб сказати слово своє. Господь шукає людину. Але в новому заповіті ми знаємо, що Господь знайшов ту людину, ім'я якої Ісус Христос. І Він послав цю людину заради нашого спасіння в цей світ, щоб через цю людину проявити свою любов. Але нарівно із тим, Господь сьогодні перед тобою і мною ставить запитання. Господь сьогодні ставить запитання перед учнями своїми і рівно ж перед нами. Ми читаємо 16 розділ Євангелія від Матвія, така розмова. Прийшов же Ісус до землі Кесарії Пилипової, питав своїх учнів і казав: за кого народ уважає мене, Сина Людського? Вони ж відповіли: одні за Івана Хрестителя, одні за Іллю, інші ж за Єремію або одного із пророків. Він каже до них: а ви за кого маєте мене?
І ми знаємо, Симон відповідає, і правильно відповідає. Дорогі брати і сестри, перед тобою і мною сьогодні стоїть те саме запитання. Не дивлячись на те, що ми сьогодні маємо запитання перед Богом, але на наші запитання Бог ставить своє запитання. Ви знаєте, іноді ми приходимо до вчителя і кажемо: розкажи нам. А вчитель може поставити одне запитання: а чи ти виконав домашнє завдання? Чи ти прочитав книгу, яку тобі було задано? Чи ти знаєш, що вимагає мій предмет? Чи знаєш, що я вчив тебе вже? Чи ти засвоїв домашнє завдання або предмет, який ми вже вивчали тут на уроці? На запитання твоє Бог ставить своє запитання. Ісус Христос перед учнями своїми поставив це питання: за кого ви вважаєте мене? Дорогі брати і сестри, і Петро відповідає: ти Христос, Син Бога Живого. Ісус відповів йому: правильно ти сказав, тому що не тіло і кров тобі відкрила, не людина тобі це відкрила, але Отець мій на небі. Дорогі брати і сестри, одне із важливих питань сьогодні перед нами, перш ніж у молитві своїй ти будеш ставити перед Богом свої запитання і казати: Господи, чому це зі мною? За кого ти вважаєш Ісуса Христа? Чи Він для тебе Спаситель? Чи Він для тебе Месія? Чи Він для тебе особистий твій Спаситель? Дорогі брати і сестри, ця відповідь багато що вирішує, вона багато що змінює. Ви знаєте, я багато сьогодні чую, що люди кажуть: я зневірився. Я не знаю, що робити, чому мене мій Бог залишив. Він не відповідає на мої питання, на мої молитви. Бог на своєму місці. Але питання в тому, за кого ти його вважаєш. Хто він особисто для тебе? В Євангелії до Марка, 5 розділ, 30 вірш, ми читаємо такі слова. Коли до Ісуса Христа підійшла жінка, яка хворіла, і написано, що вона протягнула свою руку і доторкнулася. І ми читаємо такі слова. Тієї ж миті Ісус відчув у собі, що сила вийшла з нього. І, обернувшись до натовпу, сказав: хто доторкнувся до мого одягу? Говорили ж йому учні: ти бачиш, що натовп тіснить тебе і питаєш, хто доторкнувся до мене?
Хто доторкнувся до мене? Хіба Ісус не бачив? Хіба Він не знав? Він знав, Він бачив. Але, дорогі брати і сестри, як я сказав, в старому заповіті Господь шукав людину. В новому заповіті Господь шукає взаємостосунків із людиною, правильних взаємостосунків. І неважливо, до якої ти сім'ї належиш, неважливо, хто твій батько, неважливо, до якої ти церкви ходиш, я маю на увазі, важливо, чи до Євангельської, але як вона називається. Але важливо твої взаємостосунки із твоїм Богом. Хто доторкнувся до мене? Я хочу з ним говорити. Я хочу бачити, я хочу спілкуватися, я не хочу просто тобі дати здоров'я. Я хочу, щоб ти подивитися тобі в очі. Я хочу сказати тобі, що це моя любов зробила для тебе. Дорогі брати і сестри, сьогодні Господь не просто хоче тебе благословити. Він хоче благословити тебе своїм спілкуванням. І перше, ніж ти йому поставиш свої запитання, Він хоче з тобою спілкуватися. Хто ти, хто протягуєш свої руки? Хто ти, хто молишся? Підійди до мене ближче, скажи твою потребу. Я хочу з тобою спілкуватися. Перед Ісусом, вірніше, перед Пилатом свого часу стояв Ісус. І Пилат ставив йому свої запитання: хто ти? Чи ти Месія, чи ти цар юдейський, як кажуть про тебе? А Ісус йому відповідає на запитання запитанням. Чи від себе самого ти говориш? Дорогі брати і сестри, Він не просто хоче відповісти на твоє запитання, Він хоче зрозуміти твою суть твого запитання, що тобою веде, коли ти ставиш ці запитання. Чи ти просто хочеш знати, чи ти хочеш знати істину? Істина стоїть перед тобою, Пилат. А він запитує, що є істина. Дорогі брати і сестри, Ісус хоче тісного спілкування із тобою. Господь хоче відкритися перед тобою через Слово Своє. Він говорить до тебе, Він ставить тобі запитання.
Свого часу, коли Ісус Христос накормив 7000, і після того написано, що Він пішов на гору для того, щоб помолитися, а учні були на морі. І ми знаємо цю історію, коли піднявся шторм, коли вони побачили Ісуса, який йде по воді, а вони злякалися. І коли Ісус повелів і сказав до Петра, і сказав: «Іди, іди по воді». І Петро почав тонути. Дорогі брати і сестри, Петро перед Господом ішов по воді. Ми знаємо прекрасно цю історію, але він почав тонути. І тоді Ісус звертається до нього і каже: чому ти засумнівався? Чому ти засумнівався? Чи я не той самий, який нагодував 7000? Чи я не той самий, який кормив вас із своєї руки? Чи я змінився? Дорогі брати і сестри, Господь сьогодні той самий. Він вчора, сьогодні і повіки той самий. Він на своєму місці. І коли ми сьогодні ставимо перед Ним свої запитання, Він сьогодні ставить свої. Дорогі брати і сестри, нехай у нашому серці не зародиться ні найменшого сумніву в тому, що Господь сьогодні на своєму місці. Він шукає тебе і не просто людину. Він шукає спілкування із тобою. Він хоче щирого спілкування. Він хоче, щоб ти із ним мав розмову. Щоб ти сьогодні бачив Його чудеса. І не просто чудеса, якими Він тебе благословляє кожного дня. І навіть те сонце, яке сходить сьогодні над нашою головою, це теж відповідь від Господа на наші запитання і на наші молитви. І те, що сьогодні ми на цьому місці, це також відповідь від Господа. І те, що сьогодні ми своїми очима бачимо, вухами своїми чуємо, це також відповідь від Господа. Чи є в нас сьогодні ще запитання? Дорогі брати і сестри, Бог сьогодні відповідає на наші молитви і на наші запитання через своє Слово. Слава нашому Господу! Він сьогодні веде нас своїм Словом, Він благословляє. І через те ми сьогодні повинні бути вдячні Богу за Його велику милість, за Його благодать. І те, що сьогодні ми бачимо, що відбувається навколо нас, воно ще раз підтверджує те, що Господь є незмінний. І Він є твердий у своєму слові. Написано, що земля і все, що на ній, воно все минеться.
Колись, коли ми відвідували ще школу, навчалися в школі, над нами вчителі сміялися і казали: ну як таке може бути, що написано у вашій Біблії, що вся земля згорить? Я думаю, сьогодні ні одна людина не сумнівається в тому, що вся земля може згоріти. Колись мені вчителі показували в Біблію, казали, як таке може бути, що написано в Слові Божому, що земля відкрилася, розверзлася, написано в російській Біблії. Сьогодні, напевно, що ніхто в цьому не сумнівається. Слово Боже, воно є незмінне. І обітниці Його, вони є незмінні. Слава нашому Господу. Тому, дорогі брати і сестри, нехай Господь нас благословить і утвердить нашу віру, щоб сьогодні на наші запитання ми знаходили відповідь у Божому Слові. Йому хай буде слава. Амінь.